Білорон – це питна форма гіалуронової кислоти плюс хондроїтин плюс вітамін Е, в тридцяти мілілітрах якої знаходиться вісімнадцять ін'єкцій гіалуронової кислоти. Ось так це виглядає. А в літрі, тобто в курсі на місяць, знаходиться п'ятсот сорок ін'єкцій. Можете собі уявити, який ефект. Білорон призначений для того, щоб відновлювати рух в суглобах, не даючи відбуватись руйнівним дегенеративним змінам в самій хрящовій тканині. Ефективно використовувати при артрозах, протрузіях, грижах, при розривах менісків, при будь-яких спортивних травмах. Білорон працює ось так. Є суглоб, він допомагає відновлювати рідину навколо суглоба, синовіальну рідину, і відновлює сам хрящ. Це німецька якість, високоефективний комплекс, який швидко засвоюється і швидко працює. Також покращує і омолоджує якість шкіри, особливо це помітно по зоні декольте, зоні шиї, виштовхує глибокі зморшки, розгладжує дрібні зморшки і добре працює на підтягування внутрішніх органів, особливо при опущеннях стінок матки, при нетриманні сечі, при опущенні будь-яких органів. І, звичайно, можна використовувати як і для профілактики, так і для вирішення будь-яких питань з суглобами чи як альтернативу для омолодження замість ін'єкцій або в доповнення до ін'єкцій.